Таке оповідання було. А потім е, я видав вже, написав дещо більше і видав під одною обкладинкою «Герої-зрадники», бо тому ми такі і є, що одні герої, а зрадники зраджують справу героїв. І деколи ця боротьба е, не те, що не має сенсу, вона має завжди сенс. Бо якщо не боротися, тоді нічого не буде, тоді ми нічого не виберемо. От. І ми так і живемо між героями і зрадниками. І тоді, і, і ще дуже раніше, і тепер. Не думаю, що тільки наша така, така біда. У кожній країні були свої герої-зрадники, але зрадництво має бути покарано. Знаєте, чому мені Квентін Тарантіно подобається? Може, комусь не подобається, що багато крові, але він вважає, що зло має бути покаране і має закон торжествувати. Але будемо говорити про цю тему. Зараз мені важко сказати, наскільки ця тема розвинута, ну, в такому форматі ширшому. Знаю, що ну, Андрусяк, само собою, у нього документальна, документальні романи, які зробили певну погоду літературі. Роман Іваничук написав романи так само про УПА, навіть Кокотюха спробував. Зараз ще появилися, здається, Шовкошитний, якщо не помиляюся, і Іван Михайлович не дасть мені збрехати, недавно ця книжка була.
Там Степака був гарний роман «На краю ночі», на Шевченківську премію висувався. Це шикарний роман.
Так що, так, вже от якраз прийшов той час, коли великі, бачите, з відстані, пора писати. Бо те, що зараз пишуть про війну, я згоден, що це десь кон'юнктура, і один з американських письменників вважає, що про війну не треба писати романи вже. Тобто, так як Рері, Ремарк, ви знаєте, пройшло там десяток десь років, поки він написав, коли відчув, що ця вже тема прийшла, що він її розуміє, почав писати. Він вважає, цей американський письменник, що треба писати публіцистику, журналі, журналісти мають відгукуватися, а бігом е, ліпити вже е, ну, такі свіжоспечені буханці романів, які зараз появилися. Я не кажу, що цього не треба. Це, це питання смаку. Якщо автор хоче написати, хтось хоче читати і хоче зараз це, бо воно зараз боляче це все читати, бо ми це самі все бачимо, це, це все переживаємо. І душа деколи, і серце не витримує цих болю, цього болю. А, а про УПА треба писати. На жаль, у нас нема такого роману. Ну, можливо, потрібно такого письменника, який би написав такий роман, щоб потряс усіх, і ця тема була близька. Але я дивлюся зараз, «Країна», такий журнал «Країна» є, я вам рекомендую читати. Постійно тема УПА там є. Значить, ця тема є актуальна нині, бо є війна. Бо у нас є друга УПА. Перша УПА була, ви знаєте коли, а друга УПА – це наша, наша армія нинішня. Це і, ну, не буду казати, хто тут входить, волонтерство, підтримка так само тоді без народу. От читав інтерв'ю Сича, який дев'яносто два роки має, без народу, каже, УПА би не існувало. Без народу не існувало б нинішньої армії і нинішньої, я вважаю, все-таки перемоги, бо ми зупинили. Ну, ми, ці хлопці своєю мужністю зупинили ворога. А щодо книжки, Вийшла, знаєте, майже чота. Я так підказав мені, що двадцять три, у чоті там десь до тридцяти, по-моєму, чоловік було, ну, два рої. Два рої е, літераторів, письменників, які е, цю тему розкрили через свої оповідання. Е, я не знаю, останнім часом мені почало, мене більше почало тягнути до оповідань, бо оповідання – це коротка форма, а ти хочеш, ну час таки, хочеться швидше вже мати, вже знати, вже прочитати. Оповідання дає таку змогу. Е, якщо оповідання не подобається, його можна відкласти, роман вже заплатив такі великі гроші, якось треба домучити. Так що ця книжка буде мати перспективу для любителів короткої форми, художньої форми. Е, а я думаю, що я дуже радий, мені приємно, що Василь він все-таки з іншого покоління, він десь, може, ми ближче десь стоїмо до, до тих часів, бо я десь сорок дев'ятого року, що всі ці хлопці лісові, чи в нас, як казали, нічні хлопці, я з Серафинців Городенського району, нічні хлопці, польові хлопці, як малий був, знаю, що був такий, ми пасли корови, там бункер, там такі хлопці сиділи, ми не знали, що то ще за хлопці, а щось там казали, що наші хлопці, їх там дротами обмотали, скинули з поїзда у Заліщиках. Тобто ця тема постійно жила, воно у нас в хатах потихо говорили, була ця тема відома вже, і січові стрільці, і хлопці, нічні і так далі. І Василь просто, я е, хочу йому подякувати, сказав, що він молодець. Я не думав, що він зробить аж таку книжку. Чув, що він щось робить, робить, думав, ну зробить там типу таке, як на Покрову, е, таке видання, хоч теж воно було добре. Там, до речі, було моє оповідання «Остання граната», яке перемогло в конкурсі журналу «Визвольний шлях». Два оповідання були. Ну, премія Олени Світлик, яка загинула так само УПА. Така премія, без премії, але це не має значення, мені приємно, що хоча б ті оповідання були відзначені.